Ми всі розуміємо, що ветеранський бізнес потрібен в Україні. Це і соціалізація ветеранів, і їхня самозайнятість, і їхня матеріальна складова. Але перш за все, давайте піднімемо таке питання, а чи потрібен він всім? Всім тим людям, які пройшли бойові дії, які є учасниками бойових дій. Вже дуже давно є відоме дослідження Американської асоціації роботодавців, яке вважається правильним, загально прийняті такі дані, що більшість людей загалом не готові до ведення бізнесу. Бо просто-напросто більшості це і не потрібно. Що лише п'ять відсотків мають тягу до підприємництва, для яких є от притаманно займатися підприємницькою діяльністю. Ветерани, в принципі, від решти людей мало чим відрізняються. І тут статистика приблизно може бути така сама. З моєї точки зору, можливо, більш масштабними, більш, може, навіть такими важливими напрямками для ветеранської основної маси загалом була би допомога в працевлаштуванні, професійній підготовці або перепідготовці, ну і орієнтуванні в цивільному житті загалом.